Умань співала і танцювала до ранку. Хасиди там відучора почали зустрічати 5777 юдейський новий рік. Цьогоріч до України приїхала рекордна кількість прочан – понад 30 тисяч. Як місто пережило перший день святкування рош-ха-Шана, ми запитаємо в нашого Антона Страшка. Він на прямому зв'язку зі студією. Антон, доброго ранку. Як триває святкування? Що вражає там найбільше?
Доброго ранку, Марічко. Ну, можна сказати, що місто Умань оговтується від святкування. І от просто зараз за моєю спиною можна побачити, що комунальні служби міста прибирають сміття. У єврейському кварталі порівняно із вчорашнім вечором доволі тихо, проте зазначу, що інциденти протягом доби все ж траплялися.
Деякі мешканці міста Умань, раніше судимі, вчинили крадіжку в паломників хасидів, але спільними діями патрульної служби, а також оперативних співробітників, вказані особи були затримані.
Уманським комунальникам можна зітхнути з полегшенням, адже у самий пік святкування їхня мережа таки витримала навантаження. У міськраді кажуть, що проблема слабкої мережі існує вже давно, проте грошей на її реконструкцію не знаходять.
Ми могли б кошти залучати до бюджету, якби ми отримали в повній мірі туристичний збір. Але на сьогоднішній момент є проблема та, що та територія не зовсім пристосована, облаштована саме інфраструктурою, послугами.
З'їжджатися до Умані масово хасиди почали ще понад тиждень тому. Для них виділили окремий термінал у аеропорту, а також запровадили регулярні рейси із летовищ. Напередодні у новорічний вечір тут поблизу могили духовного наставника хасидів Цадика Нахмана було неабияк людно та гамірно. Зустріти 5777-й іудейський новий рік до Умані приїхала рекордна кількість прочан, а це понад 30 тисяч.
Святкую рош-ха-Шана в Умані вже 17-й рік поспіль. За цей час кількість людей збільшилась, проте я не відчуваю жодних незручностей.
Сьогодні зранку ми бачили, як вже декілька автобусів із хасидами відправлялися з Умані в сторону Києва. Однак сказати, що це масове, не можна, адже хасиди почнуть від'їжджати із міста за декілька днів. Марічко.
Дякую, Антоне. Наш кореспондент з Умані Антон Страшко. Місто не без проблем, але дає раду такій кількості туристів, які приїхали зустрічати юдейський новий рік.